Вітаю всіх від імені фонду Ганнса Зайделя в Україні. І я хочу подякувати також нашим партнерам Фонду підтримки демократії, Українському безпековому клубу. І дуже сильно хочу подякувати всім експертам, які протягом існування проекту долучаються до проекту, тому що дійсно це не просто експерти, а люди, об'єднані спільними цінностями. І дякую всім, хто сьогодні теж зміг долучитися. І ми сьогодні обговорюватимемо напрацювання проекту «Консервативна платформа в Україні», і який фонд Ганнса Зайделя підтримує протягом останніх 2 років, але я знаю, що ця платформа існувала ідеологічно, <laughs> як мінімум, ще до того. І, в принципі, вся діяльність проекту, вона спрямована в ідеалі на те, щоб сприяти об'єднанню українського суспільства, щоб сприяти переосмисленню ціннісних основ державної політики, формуванню нового політичного ландшафту, орієнтовано на консервативні цінності в тих умовах, які ми зараз маємо, в тих геополітичних умовах, в умовах військового стану. Це, ну, новий формат, який ще не має жодна країна, і Україна над цим має попрацювати і вже працює. І просто щоб нагадати, що в рамках цієї платформи ми протягом минулого і цього року зробили досить цікаві речі. Ми зібрали і почули голоси провідних українських експертів у подкастах, де вони розмірковували над тим, як християнські консервативні цінності можуть бути актуалізовані у різних сферах економіки, політики, культури, соціальної політики в сучасних умовах. І це дійсно була не академічна розмова, це була жива розмова з людьми, з країною, яка шукає відповіді на найглибші і найсерйозніші виклики сьогодення. Ми також проводили короткі курси для дорослих, для молоді. Це були такі базові курси, в яких всі зацікавлені могли отримати базові знання щодо основ європейської демократії, щодо ціннісних та інституційних засад функціонування Європейського Союзу і того, як це все працює в сучасному контексті і викликах останніх років. І в цьому році проведена аналітична робота, результати якої стали аналітичні записки. Це християнсько-консервативна експертиза в ключових сферах, і сьогодні якраз про це будемо говорити більш детально. І ми дуже вдячні нашим партнерам за всю пророблену роботу і якісну реалізацію спільних ініціатив і спільних ідей. І чому, ну, це зараз важливо, так як Україна перебуває у стані такого глибокого випробування, яке насправді виходить далеко за межі безпекових чи економічних викликів. Ми зараз маємо справу з екзистенціальною боротьбою, яка стосується самих основ нашої ідентичності, наших цінностей і моделі суспільного співжиття, співіснування, співпраці і єдності. І от Україна сьогодні фактично створює і втілює нову форму демократії, європейської демократичної держави, яка має ефективно функціонувати у військовому стані. І у цій боротьбі питання суспільної стійкості – це не лише питання витривалості, це питання змісту, якою є наша точка опори, на що ми спираємося як суспільство, щоб залишитися цілісними, людяними, вільними, і попри всі ці виклики, попри виснаження, втрати, війну і все, що маємо, на жаль. Ми вважаємо, що в великій мірі саме цінності, а не тільки інституції, формують стійкість суспільства. І саме оцей етичний компас, він допомагає не збитися з курсу. І у цьому контексті християнсько-консервативний підхід пропонує такі відповіді, цілісні відповіді, в яких свобода поєднується з відповідальністю, розвиток не відривається від гідності, і єдність відбувається не на конфлікті, а на ціннісному діалозі. Власне, фонд Ганса Зайделя має таке гасло в своїй діяльності на службі демократії, миру і розвитку. І ціннісна база, спільні цінності і взаєморозуміння в діалозі є основою всіх цих понять, на нашу думку. І як частина християнсько-демократичного руху в Німеччині, наш фонд несе в собі досвід трансформації післявоєнного суспільства. І в цьому плані повоєнна Німеччина змогла відновитися не лише тільки завдяки зовнішнім ресурсам, але і завдяки відновленню морального порядку, побудованого на християнсько-соціальних принципах, на гідності особи, на солідарності, на субсидіарності, поваги до традиційної ролі сім'ї і громадянської відповідальності. І, власне, от ці фонди, які я представляю, ще є інші німецькі фонди, вони були створені задля того, щоб просувати ці цінності, працювати з дорослим населенням щодо того, як будувати цю демократію, як жити в ній і як поважати один одного і цінності один одного і бути єдиними. І ми віримо, що цей досвід може бути корисний і в українському контексті, ну, але, звісно ж, не як там калька або приклад, а це просто як орієнтир, як натхнення для унікального, власного, суверенного, але глибоко ціннісного шляху розвитку України. І працюючи в Україні з 92-го року, наш фонд послідовно, постійно підтримує проекти, направлені на посилення демократичних трансформацій, соціальної згуртованості, а в останні роки це ж, звісно, підтримка стійкості демократичної України у воєнний час, непохитність її європейських цінностей і посилення інтеграції. І ми маємо надію, що українська та європейська єдність буде плекатися не лише спільним ворогом, а спільними цінностями насамперед. І в цьому процесі християнсько-консервативна думка має відігравати <clears throat> важливу роль. Вона здатна сформулювати не лише ідеали, а й практичні підходи у сфері освіти, сімейної політики, медіа, етики влади і у всіх сферах, які ми сьогодні будемо обговорювати. Тому що дійсно Україна потребує таких лідерів, таких управлінців, які готові не тільки управляти, а, власне, служити і які мають владу як покликання, а не як привілей. Тож сьогодні, я думаю, що ми обговоримо результати нашої роботи і аналітичне напрацювання, але головна мета нашої дискусії і всіх наших дискусій – це все ж таки розпочинати глибшу розмову про майбутнє України і про те, що навіть у часи найважчих випробувань на основі спільних демократичних цінностей, гідності, свободи, відповідальності можна і треба збудувати справді стійке суспільство не лише у військовому сенсі, але і у духовному, в політичному і соціальному. І дякую ще раз всім, хто долучився до проекту, хто ділиться з нами знаннями, думками, ідеями, своїм досвідом, своїм професійним досвідом. Дякую нашим партнерам. І ми щиро віримо, що саме в єдності на основі цінностей ключ